Всім привіт, щойно прийшла з прогулянки, сказати, такої. Ходила гуляти з подружкою, тому <clears throat> будемо зараз тестувати. Ми вже там купила всяку там косметику, я, чесно кажучи, я навіть на тестерах не перевіряла. Будь ласка, так, те, це. Так, перше. Це дивно буде для вас чути, але це олівець для губ. У мене просто вже ні одного немає, це перший мій. Щоб чесно був мій, це мій перший. Так, це просто дивно. Так. Я не знаю, я просто взяла, він був по копійка, 30 гривень десь був такий, він малює. Я не знаю, буду пробувати, але вже полюсові вже після відео. Чому я записую на це довго відео? Тому що я просто обожнюю говорити, багато говорити. Так, далі. Також в копійці ось такий бальзам у вигляді алої. Взяла. Він таким з рожевим відтінком, бачите, отут. Гарно просто ще не дуже проявилось. Сам бальзам зволожує губи. Його нанесла коли перед відео, тому. А так трошки нанесла, щоб не дуже було. Так, далі беремо сумку, тому що це в мене було в пакеті. Ну, це я просто купила нові за 30 гривень 29. Так, з Аврори. Ось такі відтіночки, я не знаю, просто було за 30 гривень, думаю, ну, в принципі, така класний оцей, ось цей. Ну, і інколи такі якісь блискітки хочеться нанести. Я так трішки наберу на пальці декілька відтінків. Ось такі. Такі чотири відтінки. Фіолетовий, такий голубенький, такий. Це такий рожевий з блискітками, просто погано видно. Ось такий вам з блискітками чи фіолет, хай буде. Такий фіолетовий і блискітки. Ну, в принципі, непогані. Спермо рука трошки буде, але гаразд, нічого. Ну, в принципі, думаю, може, колись їх використаю. Далі, що я дістаємо. Це глибі контур, я його дуже давно хотіла. Думала рум'яна, але <clears throat> в мене трошки був, ось сказати, обмежений бюджет. <laughs> Давайте його відкриємо. Йой. Щить. О, дайте, що впало. Ніби він не постраждав. Ніби все ок, хай буде. Ладно. <clears throat> Дуже приємно, як в неї в глибі, як завжди, всі ці малюночки відчуваються. Бачите, там є такі всякі, ладно, відкриваємо.
Такий. В принципі, я думаю, що він буде класний. Мені вже трохи подобається. Ну, не знаю, я рада просто, я дуже хотіла цю покупку, тому. У мене був такий вибір, хотіла і парфум купити, хотіла маску для губ від About. Але все ж таки я обрала між цим і маску від About. Тому що парфум думаю, а якимось іншим днем. Іншим днем. Так, далі. Це ж у нас п'ята покупка. П'ята. Від косметики, з косметики. Так, це <clears throat> рум'яна від Glambee також. По факту у мене з'явився від Glambee. My Wings <clears throat> від колекції, з колекції. Також зараз будемо робити ASMR. В 01, 02 це ніби хайлайтер. Я тільки ось це трішки там на тестер, тому що я переплутала тестер і ось таке. Через то я його трошки відкрила і подивилася. Такий аплікатор. Ну, такий, як для якихось блисків, помад. Такий цікавий. Ну, запах прикольний, такий солоденький. Що трішки так розтушувати. Пігментовані, що я вже бачу. Але, в принципі, ось тут. Але прикольні. <coughs> Перепрошую. Ось я навіть його на цьому не дивилася на тестері. І останнє. Це хайлайтер. Просто я взяла ось ці два продукти, і мені сказали, що щоб ще щось взяти, просто буде за 10 копійок. Ну і як не взяти, як? Вони в 02 відтінку то. Ну, я теж їх навіть не дивилася, просто сказала, так, де що це, ну, візьми на суму таку. І просто так, що, так, що мені взяти 50 гривень, там або LCF, або Глембі, решта все йде вище, вище там нема. На запах також таки прикольно. Прикольно. Але прикольно таке шимерне, як виглядає, такий рожево-шимерний якийсь відтінок. Це навіть не білий, якийсь такий шимерний. Супер-пупер такий рідкий, переливається як він називається? Я забула, як це слово називається, правильно, але, блін, але прикольно. Камера цього хоча і не передає, але мені дуже подобається. Я дуже рада.
Всі мої покупочки за сьогодні. Ще, може, в мене ще щось є в сумочці. А, ні, в мене таки є лише ось такий блиск, це просто мій улюблений. Також. Обожнюю його запах, це просто мій улюблений блиск, я завжди ношу в сумці, коли я кудись йду, коли я кудись їду. Ну і загалом щодня ним користуюсь. Якщо цей любите блиски, вам має сподобатися. Я дуже рада своїм покупочкам, рада, що я ними з вами поділилася. Ну, думаю, вам це було. Це я ще буду на окремих відео про неї більше розказувати, до неї більше дивитися, продивлятися і розказувати вам на рахунок них. Дякую всім за перегляд, всім па-па!